Там, Мирон Богданович, добрий день, це Максим Коляда. Все або нічого.
Небеса.
Я зараз, мені здається, блівану просто від цього удару.
Дисципліна!
Гієни завжди за спиною льва, тому...
Я колись сказав Робік супер книги, гайда зі мною!
Всім привіт, друзі! Я Макс Коляда, і це футбольний клуб «Хлопаки». У-у-у!
Я тут.
Сьогодні у нас на зйомці Саня Мейсон.
Йоу!
Йоу. Мирко, е, е, той, що Україна, Тоттенгем, який не виграв. Артур. Це, а, це Артур, який запізнився на минуле тренування. Куди ти пішов?
Та остановить ви цю...
Артур, який запізнився на минуле тренування. Остап, у якого немає волосся.
Самые охренительные советы для начинающего барбера.
Серега, у якого сережка в вухі, доцент. Той, що Віталій Нац, той, що Ростислав.
У мене сімнадцять псевдонімів. Шанс, однак розпач, невпевненість.
Вася, який не Кобін.
Може, люди просто багато не знають.
По факту.
Олік, який Анатолій, Анатолій, Жека, який...
Опять обосрався.
Легенда юнацького складу Х Т З.
Я з Харкова.
А розшифруй Х Т З, що таке Х Т З?
Харківський тракторний завод.
У цьому відео ми вам розповімо про трактора серії Х Т З двісті сорок К та перспективи їх розвитку.
Ярослав, який... А де він? Де він? Я його не бачу. Ярослав, який... Який купив три ді принтер. Рома, який працює... Де ти в Вайскауті працюєш? Ти в Вайскауті? Дай мені підписку, я буду аналізувати У П Л. Тонік, який легенда Сихова.
Сочкряв.
Вітьок, який різко зменшився в зрості.
Максим, який не, не готувався.
Юра, який гой, але хой. І Ярік. Що тут? Сьогодні ми будемо тренуватися, вирішувати командні питання, і буде дуже гаряче, дуже яскраво. Але спочатку, друзі, ми вам е, ми подаруємо вам цей м'ячик за класні ідеї для наших відео. Пацани, треба визначитись, визначитись, яка ідея краще для наших відео, і тій людині ми подаруємо цей м'ячик з нашими автографами. Ідея для відео – взяти пару гравців з команди і зняти подкаст, де ви розповідаєте про плани команди. Це ідея номер один. Ідея номер два. Дуже багато глядачів хочуть бачити штрафні на стрижку. Можна просто за місяць збирати списки людей, які не приходять або запізнюються на тренування, і, допустимо, в кінці місяця вони будуть грати між собою штрафні на стрижку. Яку ідею? Першу чи другу?
Першу.
Першу? Все, друже, з нікнеймом Влад Кондратюк, ти отримаєш цей м'ячик, відпиши мені в директ Інстаграм, і цей м'ячик летить до тебе. А ми рухаємось далі, бо нам треба покарати тих, хто не прийшов на минуле тренування. Такі хлопці у нас є. Хлопаки, дивіться, ви не прийшли на минуле тренування.
То вас турбує Львівське відділення кіберполіції.
І як ми і обіцяли, підписники вигадали для вас покарання. У нас буде два покарання. Ви зіграєте на чувачі. Хто програє, той має оцю соску засунути собі до рота, одягнути оці шикарні труси бренду Orange і все відео бути в них. А той, хто виграє, купить на команду піцу.
Чувачі,
Чувачі.
Чувачі.
О, один.
Чувачі.
Готові?
Чи?
Чувачі.
Ай-яй-яй! Та ну давай!
Бра, може він піцу хоче купити?
Жека, давай! Одягай, одягай, одягай!
Опять обосрався.
Давайте, давайте, давайте!
Та я в шоці, він мене за яйця лапає.
Мене звати Вен, мені тридцять років, я родом з Японії.
Кожен, хто буде запізнюватись на тренування, не приходити, буде виконувати таку історію. А жорстко?
Та зараз.
А до речі, йому йде, дивіться.
Прикольно. Бабіджон.
Так, народ, дивіться, правила ті самі. Якщо хтось запізнюється на тренування, не приходить на тренування, пишіть коменти свої покарання. Цього разу ніхто не запізнився, всі на місці, всі на базі. І так само, народ, пишіть круті ідеї для наших відео. Найкрутіша ідея під кожним відео, ви отримуєте такий подаруночок, м'ячик з нашими розписами. От такий буде подаруночок для кожного.
Іди ж ти сюди!
Народ, дивіться, дуже багато було коментів від вас, питань, яка у нас буде ігрова форма. Одразу скажу, що наша форма буде незвичайною. Мені не подобаються шаблонні форми, які люблять робити футбольні клуби, команди. Тому у нас буде крута форма, прикольна. І зараз з хлопаками ми будемо визначати, яку форму ми будемо собі замовляти. Але, але робити ми це будемо не просто типу давайте цю, а шляхом челенджів. У нас буде три челенджі, які дізнаєтесь згодом.
Режу воду десять часов.
А зараз поки я покажу і вам, і хлопакам, які у нас є концепти нашої форми. Треба вибрати два концепти. Потім ми будемо шляхом челенджів ділитись на дві команди і визначати, яка у нас буде форма. Перший концепт, ось така от форма, дивіться всі. Ось така от, типа, хлопаки.
Але основа як Гуччі.
Але підкладка, типа, але підкладка з таких от логотипів хлопаків. Це інша. Отака, от, отака єдова і така ж підкладка така.
Підкладка.
Побачили, це другий варіант. Ще отака є мілітарі, типу піксель. Там буде такий, типу, військовий піксель. Отакий, це третій варіант. І четвертий варіант ви бачили з іксом.
Мені четвертий.
Давайте спочатку визначимось між двома. Які дві?
Перша.
Перша, перша, перша.
Перша,
Народ, дивіться, у нас є дві форми, за якими ми будемо змагатися. Перша це з підкладками з іксами, тут вона з'являється. Інша буде мілітарі єдова з пікселем. Зараз ми поділимось на дві команди по вісім людей, виконувати челенджі і визначати, яка у нас все-таки буде форма. Отож, ось наша команда. Ми топимо за мілітарі, за пікселі, і он покажи, інша команда. Вони топлять за перший варіант. Зараз будемо виконувати три челенджі. І перший челендж – це свиноворот свиней.
Свиноворот свиней. Челендж, у якому треба дванадцять разів розкрутитись навколо м'яча і спробувати забити. Команда, що забиває більше, отримує один бал.
Сачкряв. Трошки знімає?
Да.
Ні, ну реально. Ой-ой-ой! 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 До нього, до нього! Стонік, що там?
Короче, пацани, все нормально.
Небеса, самолеты.
Опа, опа, опа.
It's the biggest piece of dog shit.
Я щось бачу цих пацанів, мені щось їх жалко. Зараз я буду на їхньому місці.
дванадцять. Тихо. Давай, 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 давай.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой!
Саме лучше було, брат.
Небеса.
Пацки. За Донбас.
У нас три челенджі. Він готовий, він готовий.
Щось я вже не, не, не бачу.
Давай, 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 давай! Та ти що? Ну такий.
Треба було тренировочку провести. Пацки, это скоро.
Носим його нахуй. Та стоп! Давай. Артур.
Я люблю ті челенджі страшне.
Ще піцу. Легенда! Легенда! Не, не дарма пропускав тренування!
Вони забили, хлопці.
Заповільно, а хіба пришвидшено дай на цьому, на монтажі додаємо, що він швидкості цей.
Пацки, пацки кажуть, що ми дуже повільно крутимося, вони будуть так само робити. Ну, я думаю, що я буду за таку штуку брати. Я просто не буду дозволяти, щоб зарахувався цей гол.
Я дивлюся, що щойно було, мені страшно. Я зараз, мені здається, блівану просто від цього удару.
Раз.
Три. А твоя мама, а твоя мама говорит.
Не сився.
А чого ти впав? А що я впав? А чого ви зразу всі лягаєте? А що так складно?
Носом, дай носом.
До наступних випусків, хлопаки!
Іди ж ти сюди!
Я думаю, що я тут вигну сашку, коли буду. А, на борту.
Зараз будуть халявити, типу, то не по-християнськи.
У нього мама вчителька християнської етики.
Добре, Женя, давай, спокійненько.
Ти єдиний встояв на ногах.
Ти єдиний, хто це зробив.
Та до два вже.
Що так помало, Гер? Чого так повільно? Що так повільно? А чого так повільно?
Телега, вставай!
Зніми його.
Телега! Телега, вставай! Диви, який ображений за те, що я минулий ролик сказав, що він телега. Обіда! Обіда.
Дивіться, оператор завжди залишається за кадром, а зараз він витащить ту команду.
Ой-ой-ой! Ой-ой! Я, він мене не стабілізує, я руками підтримую.
Що ти зробив?
Так там же гол!
Там же чотирнадцять.
Будемо крутити Binance.
А, в нас, у нас хтось два рази б'є.
Що, треба зрівнювати? Та ні, та ти що гониш? Мене, мене так все поплило, я думав, це набагато простіше. Вони вже сміються, думають, що вони перемогли, ну, як то кажуть, гієни завжди за спиною льва, тому...
О, так, давай.
Вітя, рахуй! Ой-ой, бля.
Це зроби, добре!
Це що, перемога?
Несіть дефібрилятор.
Це перемога. Це перемога в першому челенджі з рахунком два один. Перший челендж, перша перемога. І ми рухаємось до челенджу другого. Перед цим, звісно, поставте вподобайку за те, що люди тут ледь не ригали зараз. Другий челендж – пенальті на осліп.
Все буде чкряво.
Пенальті на осліп. Професійні футболісти професійного футбольного клубу «Хлопаки» мають професійно одягнути на себе пов'язку, після чого професійно забити голи. Хто забиває, той бали заробляє.
Перший пішов.
Рахується за удар.
Прямо на звук, на звук. Чекай, кішка, акуратно. Махай.
Нічого не видно, ні? Прям трошки лівіше, чуть-чуть. Сейчас, давай. Да! Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Трохи удар, трохи удар.
Це найкраще виконання, просто.
Ну це курва, це є!
Ой-ой-ой.
Та не слухай його. Давай, старий. Лівий кут. Швидше, він же став.
А, файно, дав, він би не зловив.
Мо, га, п, р, мо. Це насправді народ може здавати, що удари на осліп це легше, бо там ти шатаєшся, да, може здаватись, що типа це ніфіга не легше.
Ой-ой-ой, його намахав.
А та!
Василій нападаючий, є!
А у нього така нога, що він може вдарити з другого. Все, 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 а так чекайте, чекайте, народ, ми виграли два челенджі.
Ну так я ж кажу, кажу, що третій челендж.
Давайте футбол за два.
Футбол. Третій челендж сенсу немає, але ми його зіграємо обов'язково. Дивіться, експронт.
Давай.
Зараз буде останній челендж.
Сьогодні такий трошки.
Це мій, ну, футбольний матч. Ми зіграємо футбол. І все на кону. Попри ці челенджі, ми хочемо дати ще шанс цій формі. Тому зараз все або нічого. Форма. Давайте так, якщо виграє наша команда, та, що була за кислотну форму, ми, окрім того, що буде кислотна форма, ще порозстрілюємо пацанів. Якщо ми, якщо ми програємо, якщо ми програємо, якщо ми програємо, то форма ваша, все.
Треба було на початку говорити. Ми програли два челенджі, але то, ну, то далеко ще не кінець, пацики. Вони вже там на, на, на впевненому, вони не дивляться на нас, нас недооцінюють.
Так, пацани, зараз ми маємо виграти цей челендж, аби ця форма була наша, і ми показали, хто в цій команді сильніше грає в футбол.
А ми зараз беремо і забираємо тих три очка і перемагаємо челенджі. І щось хотів ще додати, Жека.
Тому я впевнений, що ми переможемо.
Не, не давайте їм бити здалеку.
Хло!
Але зблизько теж насправді.
Па!
Та. Анатолій. Ярослав Халита.
Хорошо.
Серий? Ні, Ярослав вигризає. Зараз може вийти контратака. Анатолій. Знову Анатолій. Удар.
Ярик, лучший. Вітя! Другий тайм зараз.
Не знаю, з камери трошки непривично, хочеться з головою десь зіграти, пригаю, но...
Ми просто, ми хочемо, у нас, знаєш, бажання, вище техніки.
Є бажання. От контратака побігла. Можуть забити. Два один. Все, да, да. Не, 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 без шансів.
Дисципліна! Це трендець, пацани, народ. Ви все бачили, нас обіграли по грі, по ділу. Тому форма якби...
Чорна, брат! Чорна! Чорна, чорна!
Афроамериканська, афроамериканська, старий.
Ти дуже, ти дуже хотів кислотної, ну як казав колись до мене тато, коли я хотів велосипед, тобі. Айда. Чорна.
А.
Я колись сказав Робік супер книги, гайда зі мною.
Ми зараз йдемо в наш зал, де ми будемо зараз вирішувати командні питання, спілкуватись на рахунок всього, що відбувалося сьогодні на полі, а також дивитись згодом футбол. Народ, треба вирішити питання, хто буде грати проти команди коміків. Сьогодні дуже багато питань будемо вирішувати. Ось така от формочка у нас гарненька, всі справи. Так, давайте виберемо формацію, пацани. Що по Отакий у нас виходить захист.
чотири три три.
Ну, в принципі, тут може грати ще Юра. Так, давайте далі. Хто у нас два Ц П?
Е, на мою думку, Толік, тоді Сірий. Попробувати.
А давай, може, Сірого...
Сірий зліва.
Я думаю,
Центр форвард має бути Герус. Якщо сьогодні Сірий вище, коли забігав вище Сірий, він же зарішав, коли е, Макс кинув йому передачу, він тоді рішав. Він дуже багато, він дуже часто відкривається.
Я думав, Жека в центрі.
Ні, ні, правий напад.
Ну Жека сьогодні чисто в центрі грав.
Сьогодні так, тому що було важливіше.
Так ти класно грав в центрі.
Да, дякую.
Ну, розумієш, фішка.
Ну, я можу.
Диви, розумієш, фішка в тому, що якщо ти граєш, якщо твоя рідна позиція ось тут, справа, да, то воно б відчувалось би, але, ну, типу, навіть по грі ти більше зміщався в центр, ти, ти більше там грав.
Та, ні, я грав в центрі, бо у нас е, була.
Він може лівого зіграти.
Ні, ну Юрка більше він. Юрка більше він.
Так, але він хоче зліва.
Хто? Юрка?
Юра, так.
Та було би файно, якби тако справа Гоя, зліва поставити Сірошку, Бистронога, спереді Остапа, а вони всі плюс-мінус по функціоналу похожі там.
Та. І диви, буде якраз Серега, він правоногий, а Юра лівоногий, і виходить, що вони інвен...
Під удар обоє.
да, інвертовані.
Зміщення удар той, зміщення удар той. А якщо на подачі, то розвернулися.
Тоді Гой справа, а Серий слева.
Ну, така моя думка.
Нормально.
А Мейсон що, що з Мейсоном робити?
А Мейсон, а Мейсон.
Суперсаб, суперсаб.
Мейсон лавочка?
Ні, це...
В нього є швидкість, секунду, в нього є швидкість, його можна випустити потім.
Це має бути Джокер в команді.
Ну, я про те саме і казав.
Ну, Мейсон.
Та, випускаємо його цапника, його цапника, а потім, коли ми розуміємо, що все, ми випускаємо Мейсона.
Мейсон Джокер? Коротше, народ, да, визначили вже зі складом. Насправді цікаво, як віднесуться до цього самі хлопці. Я впевнений, що кожен, звісно, скаже, що да, звісно, ми будемо на цій позиції грати, але навіть ті, що не потрапили до основи, цікаво, от, доцент, ти от до основи не потрапляєш, ну, судячи по цьому складу, що ти скажеш?
Ну, е, слухайте, це в будь-якому випадку мотивація прогресувати. Я, я погоджуюсь з тим, бо я зараз не в формі. Я думаю, може місяць-два.
Дивіться, ми в минулому відео обіцяли, що у нас буде дзвінок до одного з тренерів. Ми будемо домовлятися, хто буде тренувати нашу команду. Як я і обіцяв, це не буде якийсь аби тренер. І зараз для вас, глядачі, буде така інфа, що нашу команду буде тренувати Мирон Маркевич. Е, Та, Мирон Богданович, добрий день, це Максим Коляда. Е, та, дивіться, ми з вами вже спілкувалися на рахунок того, щоб ви нас е, разочок потренували. Е, дивіться, ви, ви казали, що повернетесь десь в грудні, та?
Ну, десь в середині грудня десь.
Е, так, то дивіться, давайте з вами попередньо домовимось, щоб на середину грудня ви нам провели тренування.
Ну добре, добре. Та будемо на зв'язку, ви мені дзвоніть.
С... Да, супер. А скажіть нам, це буде дуже серйозне тренування, чи нормально хлопці витримають?
Та вийдемо.
Добре, тоді, тоді дякуємо вам, домовились. Зараз е, е, глядачі наставлять лайки.
Давай.
Все, гарного вам дня. Народ! Команда «Хлопаки», люди, яких ніхто не знає, крім вас, наших улюблених підписників. Мирон Маркевич буде нас тренувати. Треба лише трішки почекати. Я впевнений, що до грудня ми ще домовимось із іншими тренерами, які нам підтягнуть різні наші скіли. Чесно кажучи, готуватись треба, і в наступному відео, майже повне наступне відео буде присвячене суто нашому тренуванню, як ми готуємось, бо ну, фізуха, ви самі бачили, пацани, ми, ми грали тридцять хвилин, але вже десь хвилині на п'ятнадцять, да, вже дев'яносто відсотків хлопців вже просто... Народ, я сподіваюся, вам це відео дуже сильно сподобалось. Ми дуже сильно старались вас порадувати і в футбольному плані, і в челенджовому плані, в усіх абсолютно в планах, їх тільки можна радувати. Я сподіваюся, ви віддячите на нас вподобаєчкою, коментарем, підписочкою на цей канал, розповсюдженням. Друзі, матч проти коміків. Мирон Маркевич, головний, головний тренер, наша форма. З, просто щось чимось, і обов'язково не пропускайте наступне відео, там буде Величезне тренування хлопаків. А поки. До нових відео! Па-па!